Як обрати насос для свердловини або криниці? Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Стас на каналі Teploradist. Вибір насоса залежить від різних факторів, таких як глибина свердловини, розмір труб, кількість та інтенсивність використання води і, звісно, бюджет. Наприклад, для свердловини з великою глибиною може знадобитись більш потужний насос, щоб забезпечити доставку води на поверхню. Важливо враховувати діаметр осадної труби, що використовується у свердловині. Він має бути більшим за корпус насоса. Відстань до дзеркала води – статичний рівень. Глибину, на якій вода може опускатися під час водорозбору – динамічний рівень. Дебіт свердловини – скільки свердловина може дати води на годину та багато іншого. Таким чином, щоб вибрати глибинний насос, важливо враховувати різні параметри та потреби у воді, щоб забезпечити ефективну та економічну його роботу. Головне, треба визначити, який саме тип насоса потрібен вам для ваших цілей. Існують два види – поверхневі насоси і свердловинні насоси. Від правильного вибору типу насоса буде залежати подальша його ефективність та стабільність у використанні. Поверхневі насоси – це насоси, які розташовані на поверхні землі та підключаються до криниці або свердловини за допомогою трубопроводів. Вони зазвичай використовуються для забезпечення водопостачання в домогосподарствах, на дачах, в інших побутових та промислових секторах. Зазвичай мають центробіжний механізм, що дозволяє їм перекачувати воду з криниці чи свердловини в трубопровід і забезпечувати потреби у воді. Вони можуть мати різну продуктивність, напір та електричну потужність, тому вибір насоса повинен залежати від потреб користувача та характеристик свердловини або криниці. Низька вартість. Мають значно меншу вартість порівняно зі свердловинними насосами. Легке обслуговування. Мають просту конструкцію і легко обслуговуються, що робить їх більш зручними для власників будинків та підприємств. Менші витрати на ремонт. Завдяки простій конструкції та меншій кількості рухомих деталей, поверхневі насоси мають менші витрати на ремонт. Довговічність. Мають великий експлуатаційний період. Свердловинні насоси – це насосні установки, які призначені для підйому води з великої глибини. Основною складовою свердловинних насосів є насосний блок, який зазвичай знаходиться на динамічному рівні води, свердловини або криниці. Корпус насоса забезпечує герметичні системи та захищає внутрішні частини насоса від пошкоджень. Установка такого насоса дозволяє забрати воду з глибини до ста п'ятдесяти метрів. Вони забезпечують високу продуктивність, мають невеликі розміри та потребують мінімального обслуговування. Основною перевагою таких насосів є здатність до забору води з глибоких джерел. Оскільки такі насоси потужніші, за своїм функціоналом вони можуть виконувати всі функції поверхневих.
Отже, вам потрібно визначитись з функціями, які насос має виконувати та які є умови для його використання. Можна підсумувати такі основні критерії, на котрі треба звернути увагу. Об'єм води, що потрібно підняти, цей параметр відображає кількість води, яку потрібно подати за певний час. Насос повинен бути здатний забезпечувати достатній об'єм води для задоволення потреб користувачів. Висота підйому води. Насос повинен бути здатний забезпечити достатній тиск для підняття води на потрібну висоту. Електроживлення. Параметр відображає напругу та частоту живлення, яка потрібна для належної роботи. Насос повинен працювати з електричною мережею, яка відповідає його потребам. Рівень шуму та енергоефективність. Рівень шуму важливо враховувати, особливо якщо насос розташований біля житлових будівель. Енергоефективність насоса визначає, наскільки економічно використання насоса з точки зору енергозбереження. Це може допомогти знизити рахунки за електроенергію. І якщо ви зіштовхуєтесь з труднощами і не знаєте, як правильно прорахувати усі параметри, ви можете звернутися до наших спеціалістів. Вони забезпечать вас всією необхідною інформацією і допоможуть з вибором відповідного типу насосу з підходящими показниками для вашого випадку. Не соромтесь ставити нам питання. Усі контакти в описі до цього відео. Отже, вибір насоса залежить від вимог, які поставлені перед системою водопостачання. Поверхневі насоси підходять для випадків, коли вода розташована на поверхні землі або на невеликій глибині і не потребує значного тиску для підняття. Свердловинні насоси використовуються в більш складних випадках, де потрібно підіймати воду на значну висоту або качати на велику відстань. В цілому, вибір насоса повинен враховувати специфіку системи водопостачання і вимоги користувача, щоб забезпечити ефективну та надійну роботу системи. Якщо у вас залишилися питання, то ви завжди можете звернутися до нашої команди професіоналів і мати впевненість, що обладнання, котре ми вам запропонуємо, буде відповідати всім вашим вимогам, умовам і бюджету. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб дивитись більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.